Ти мені подарував, я пішов на січ, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак.
Дитячий вокальний колектив «Джерельце» готується відзначити свою 20-ту річницю. Засновниця та керівниця колективу Лариса Бардаченко каже, ідея створити колектив виникла у 2004 році.
У нас було десь до 10 чоловік, костюмів у нас не було. Ми збирали так, що в кого було, низ якось там придумали. От, а віночки там десь понасобирували. От, і отак от ми потихеньку розвивалися. Спочатку в нас були районні конкурси, їздили там безкоштовно. Тоді воно трошечки там десь так розвалилося, все, не було районних оглядів, то ми їздили на платні конкурси, от, і здобували гарні місця.
Наразі вокальний колектив має звання зразкового. За час свого існування здобули 70 нагород, серед яких гран-прі у міжнародних конкурсах.
Їздила те з Ларисою Анатоліївною на виступ сама. Виступала, зайняла теж перше місце, міс була. Нагороди ми отримували всі колективом гран-прі, перші місця. Погоджуємося з керівником, вона казала, сама вибери пісню. Кажу, ні, давайте ви виберете, ви знаєте краще, що мені заспівати, як мені заспівати. Ну так, українське, сучасне таке більш-менш.
За 20 років існування в вокальному колективі було 38 учасників, каже пані Лариса. Разом вони брали участь у міжнародних та регіональних конкурсах, в яких займали призові місця.
Коли ти чекаєш, коли журі підводить підсумки, а ти чекаєш і думаєш, боже мій, ой, хоч би нас було, хоч би перше, хоч би перше. І всі діти якби все. А тут гран-прі. І оце було, звісно, вже так.
В вересні 2022 року колектив почав організовувати благодійні концерти. Збирали гроші на потреби ЗСУ. За півтора року вдалося зібрати 465 тисяч гривень. Підбирали репертуар, вдягали костюми та виступали на базарах сіл Плоське, Гоголів та в місті Бровари, каже керівниця Лариса Бардаченко.
Вставали в 6 годин, тому що на базар треба приїхати у 7 часов ранку. Мало того, ще ж там треба десь знайти місце, щоб нас ніхто нікуди не двинув. От і все. І як ми вже так там поїздили, то нас вже знали, нас вже казали, тут вставайте, тут дівчата співайте. Купляли для своїх військових села Плоского, купляли багато таких приналежностей військових, і тепловізор, і форму купляли. І саме такий був якби дорогий і, ну, я не скажу, що ми довго працювали над ним, але це була така ціль поставлена, це дрон для 72-ї бригади.
17-річна Карина – одна із найстарших учасниць колективу. У ньому вона займається вже 11 років. Дівчина каже, в їх родині співають всі – мама, тато та бабуся. Це буде останній концерт, присвячений річниці існування колективу, в якому вона візьме участь.
Буде дуже цікаво подивитися на творчість, на те, як ми це робимо, для кого ми це робимо. Ми зараз це робимо для Збройних сил України, щоб допомогти швидше вигнати ворога.
Ну і для зацікавленості прийти, послухати, подивитись.
Дев'ятикласниця Аліна також цього року закінчує школу і випускається з колективу. Дівчина каже, що буде сумувати за друзями та керівницею Ларисою Анатоліївною.
Вона нам як друга мама, ми з нею як подруги, вона до нас добре ставиться, не сувора. Ну, мені дуже подобається співати. Це вже буде як наш фінальний такий концерт. Ми вже підемо всі випускниці, всі будуть навчатися і вже, мабуть, таких концертів так не буде.
Святковий концерт, присвячений 20-й річниці створення колективу, відбудеться 17 лютого о 14:00, під час якого колектив буде збирати гроші на потреби ЗСУ. На захід запрошують всіх охочих.